Сьогодні для нашої кафедри надзвичайно важлива і приємна подія. Ми відкриваємо лабораторію дистанційної освіти у рамках міжнародного проєкту Erasmus плюс DEFEP «Дистанційна освіта майбутнього. Кращі практики Є С на запити сучасних здобувачів вищої освіти». Колектив кафедри економіки щиро дякує за всіляку підтримку адміністрації університету, деканату. Завдяки спільним зусиллям вдалося створити комфортне середовище для здобувачів нашої освіти та викладачів. А завдяки участі у міжнародному проєкті наша аудиторія обладнана найсучаснішим обладнанням у рамках стандартів вищої освіти. Велика подяка всій команді університету, які беруть участь у реалізації проєкту DEFEP «Дистанційна освіта майбутнього». Насправді це велика і клопітка робота, і сьогоднішнє відкриття аудиторії – це наше з вами спільне досягнення. Дякуємо від імені колективу кафедри економіки всім, хто взяв участь у відкритті даної лабораторії. Щиро переконані, що дана лабораторія стане прекрасною можливістю покращити якість освіти в нашому університеті.
Насамперед також дякуємо, що якраз технічне оснащення було здійснено за кошти Європейської комісії в рамках реалізації проекту. І дана лабораторія дистанційної освіти, вона передбачена для того, щоб ми реалізували наш проект і ре- реалізували саме е, дистанційну форму навчання як таку інноваційну, яка відповідає сьогоднічасним викликам часу. Тобто спочатку це був ковід, зараз це в нас військовий час. І, відповідно, є попит на дистанційну форму навчання. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам по е, консорціуму. Це і наші друзі з Молдови, це друзі із Італії, Іспанії, Німеччини, тому що вони поділилися з нами своїм досвідом організації такої роботи, і ми найкращі практики вивчили і імплементували в наші, відповідно, практики освітнього процесу. І в цьому році ми набрали уже пілотний, пілотну групу тринадцять студентів на освітню програму економіка соціального забезпечення, які якраз будуть навчатися на дистанційній формі навчання, а викладачі за допомогою саме цієї лабораторії будуть викладати як в асинхронному, так і синхронному режимі. Наш проект продовжується, тому що ми перетнули лише екватор. І е, в майбутньому ті напрацювання, які ми будемо мати по реалізації нашої дистанційної форми навчання, можливо, ми Розширимо на інші освітні програми, на інші спеціальності, і воно дасть змогу нам якісно надавати послуги не лише в аудиторіях. Для цього, відповідно, і створена при Уманському національному університеті садівництва така форма навчання, як і дистанційна. Ще раз хочу подякувати не лише європейським партнерам, а також, відповідно, знов деканату, е- ректорату, тому що вони допомогли оснастити меблями цю лабораторію, тобто до нашого технічного оснащення. Тому всім дякую, і я думаю, що всі будуть використовувати цю лабораторію, ну, відповідно до власних їхніх потреб.